Практика САМАДХІ. Станьте, заплющте очі, уявіть себе на сонячній галявині. Ви антилопа. Ви жуєте травичку, спинку вам пригріває сонце, навколо літають комахи. Ви відчуваєте спокій, ви не маєте жодної думки. Ви чуєте тільки комах, птахів і звук ваших щелеп, як ви жуєте цю травичку. Тепер ви жабка. Вечір, стрекоче цикада, ви маленька, зелена, сидите на листочку водяної лілії. Ви відчуваєте вологість повітря. Навколо безліч таких, як ви. Ви квакаєте навколо. Навколо вас квакають жабки, літають комарі. Ні про що не думайте, ви жабка. Бульк, ви стрибнули в воду. Ви орел. Ви летите крізь хмари над гірськими верхівками, спостерігаєте під собою, як протікає гірська річка. Бачите під собою, як пливуть хмари. Ви не поспішаєте, ви просто летите, ні про що не думаєте. Ви живете життям гірського орла.
Ви бегемот. Ви сидите в воді, відчуваєте зной в повітрі, як пече сонце. Час наче зупинився. Ви сидите в воді, пускаєте бульбашки. Вам нема куди поспішати. Ви гепард. Ви біжите. Ви біжите за здобиччю. Ви дуже голодний гепард. У вас відкритий рот, тому що ви дуже хочете пити. Ви біжите, вам жарко. Під лапами суха земля, суха трава, камінці. Ви біжите. Ось-ось ви наздоженете свою здобич. Ось-ось. Ви дуже спритна дика кішка, дуже спритна. І, звичайно, ви наздоженете свою здобич. Ось-ось. Ви мишка. На вулиці осінь. Земля холодна, де-не-де промерзла. Ви сидите в нірці. Ви тільки-тільки втекли від сови. Вона наздоганяла вас, але ви втекли, ви в нірці. І ви вже забули про сову. Миша не думає про небезпеку, коли без небезпека вже минула. Ви сидите, спокійно їсте свій запасик, який ви зробили нещодавно.
Берете, ви бачите свої маленькі лапки, бачите, як ви підносите їжу до себе в рот і їсте. Ви маленька мишка, ви ні про що не думаєте. Ось ви кінь, ви несетеся галопом. Вам подобається нестися галопом. Ви кінь. Навколо вас такі ж, як ви, коні. Всім подобається нестися галопом. Ви живете своє найкраще коняче життя. Можете підстрибнути, можете заіржати, можете побити копитами землю. Ось ви качка у міському парку, у міському озері. Зима, де-не-де озеро замерзло. Ви в воді, дуже холодній воді, на маленькій дільничці, яка ще не замерзла. Ви ні про що не думаєте, ви качка. Думаєте тільки, що поїсти, де поїсти. Ви мурашка. Ви живете в лісі, живете в сосновому лісі. Багато сосен, ви завжди повзаєте по сухій хвої. Ви мурашка, у якої завжди безліч справ. Вас ніщо не тривожить в житті, бо ви думаєте тільки про те, що ви робите саме зараз. Ось ви їжак. Ви спите. Ви їжак Сонько. Просто спите.
Крізь сон ви відчуваєте землю під собою, під лапками. Вона прохолодна. Ви носоріг. Ви важкий носоріг, сильний носоріг. Відчуйте свою силу, відчуйте свою міцність. Подивіться на світ очами носорога. Ви домашня кішка. Ви спите в кріслі. Відчуваєте м'якість крісла під собою. Відчуваєте шероховатість обивки. Чуєте звуки міста за вікна. Ви мисливський пес. Ви біжите по полю. Десь там має бути качка. Ви біжите і не думаєте ні про що, окрім качки. Вуха розвиваються на повітрі. Язик висунутий, ви біжите швидко-швидко. У вас мокрі лапи. Але ви щасливий пес, ви біжите за своєю качкою. Ось ви знову людина в своїй кімнаті. Відчуваєте, як до вас повертаються думки.
Відчуваєте під ногами тверду підлогу, відчуваєте сухе повітря приміщення, відкриваєте очі. Вітаю з гарним тренуванням!